Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде в нас такий розпродаж. Багато чого цікавого. Розпочнемо. І є в нас такі сверла сорок штук п'ятсот гривень. Горішки двісті п'ятдесят гривень. Ось такі вафлі триста гривень. Кувалда шість з половиною кілограмів двісті гривень. Сверла чотирнадцять штук конусних чотириста двадцять гривень та сто штук звичайних тисяча триста. Потім е, плашки тридцять дві штуки п'ятсот п'ятдесят гривень. Розгортки сорок п'ять штук шістсот сімдесят гривень. Ось такий конус сто сорок гривень. Потім ось такий набір чотири штуки сто гривень. Мітчики дев'яносто штук тисяча двісті. І ще в нас купка розгортків шістдесят штук шістсот гривень. Вони трішки гірші, ніж ті, ті краще. Так, тепер по сокирам. Ось така велика сокира двісті сімдесят, п'ятдесят, сорок. Набір сто п'ятдесят. Потім п'ять дисків двісті шістдесят сім гривень. І ось такі газові сто п'ятдесят та триста, той що більший. Крюк сто п'ятдесят п'ять, молоточок шістдесят п'ять, потім колун сто шістдесят, набір дисків шість штук триста гривень, лопатка ось така сто, новенька сто п'ятдесят гривень штука. В наявності є три штуки. Ось такі ножи, там багато чого цікавого, якщо когось зацікавить, будемо домовлятися. Камінці ось такі двісті гривень, конус двісті, колун дев'яносто, кірка вісімдесят. Потім, щоб утрамбовувати, ось така вісімдесят гривень, петлі п'ятдесят гривень за пару, дев'яносто п'ять гривень, ось такий молоточок. Потім п'ятнадцять міліметрів сверла п'ятдесят гривень. Ось такий сто гривень. Сигналізатори ось такі для риболовлі. Є в наявності три штуки, вони нові, ніхто навіть не ставив їх. Ось така пушка сто гривень, вісімдесят гривень. Потім є гойдалка дитяча вісімдесят гривень.
Такс. Гіря двадцять кілограмів. Вал за шістсот гривень та є вал за п'ятсот гривень. Ручний насос дев'яносто гривень. Потім дрель ручна дев'яносто гривень. І такий топорик сто двадцять гривень. Потім такий ящичок. Просто ящичок, він пустенький. Зараз відкрию ось такий п'ятдесят гривень. Трос двісті гривень. Якір чотири з половиною кілограмів двісті двадцять гривень. Є в продажу ще ось така ліска, щоб косити, напевно, траву, я так думаю. Ось так. Тепер каструля алюмінієва тисяча двісті. В непоганому стані. Термос вісімдесят гривень. Та ось такий мотор шістсот п'ятдесят гривень. Мощність і так далі, нічого не знаю. Такі два підсвічника. Оцей такий сто п'ятдесят гривень, такий сто. Та ще є в нас електрокоса. Вона коштує сімсот гривень. Потім ось така сковорідка сто гривень. Та є ще в продажу ось такий компресор. Ціна його тисяча сімсот. Можливо, когось зацікавить. Тепер поїхали далі. Також у нас в продажу залишається станок, можливо, когось зацікавить. Тому що людина пообіцяла приїхати забрати, скинула предоплату, а сама не приїхала. Тому, кому цікаво, телефонуйте, будемо за ціну домовлятися. На цьому все. Гарного вечора. Чекаю вас у вайбері.